Польща обіграла Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусією. Давайте по порядку. Саме перше. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу. Я зайду, почитаю. Мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа. Хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть будь-який пук, навіть люба якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто, перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самолету, там, військовому, що йому можна на взліт 10 тисяч євро. Допустимо, ну, тут це все дуже дорого. Так от, Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони. Які в Україні сбивають з автомат, за рогатки взагалі. Мені каже, це кидають, щоб. Збивають Шо в Україні, там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що? Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки. Запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли, який коштує ну, декілька десятків тисяч, ну, 100 тисяч доларів. Поняли? От, от такими сумами. А їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатить всім там, термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб ці 4, 4 дрона збити декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні. Да? Ну, я так...